Ні, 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 це не базар, це не розпродажа і це не розкладушка. Вийняла вам всі джинси з мішка, щоб показати, що у нас є чоловічі стокові джинси від фірми Livergy. У нас будуть тут і Slim Fit, у нас тут будуть і на резиночках знизу. Різні різні по фасону, розміри зараз вам буду називати. Це, наприклад, тридцять восьмий. Далі ось тут є тридцять шостий, тридцять другий. Як бачите, джинси є у нас і світлий, і темний, і навіть чорненькі знизу попадаються. Це у нас сороковий. Ось такі всі збережені етикетки, на всіх є бірка. Деякі йдуть на резинці, в поясі і на резинці на манжетиках. Всі решту, е, будуть звичайні чоловічі джинси. Мішочки невеличкі, по десять-дванадцять кілограмів. Кого зацікавили джинси, хочете побачити всі абсолютно модельки в мішку, пишіть в приват, коментарі та за номером в шапці профілю.